Вуличну акцію з протидії насильству влаштували у середмісті Кропивницького. Спілкувалися з перехожими, як діяти і куди звертатися у випадку насильства.
Метою цієї акції є привернення уваги громадськості до подолання до проблем домашнього насильства в сім'ї, жорстке поводження з дітьми, протидія торгівлі людьми, а також рівні права між чоловіками та жінками.
Є чотири форми насильства, яких можуть зазнавати жінки, чоловіки та діти, говорить психологиня Наталія Цумарєва.
Є фізичне, психологічне, економічне та сексуальне. Випадки будь-з яких цих форм насильства фіксує саме поліція. Перш за все, треба до неї звертатися. Але у нас є в місті, в нашій громаді, в області загальні та спеціалізовані служби. Наприклад, мобільна бригада наша, де люди можуть отримати безкоштовно психологічну підтримку, роз'яснення про їхні права та можливості.
За словами начальниці сектору протидії домашнього насильства поліції Дар'ї Гнізділової, з початку року отримали тисячу двісті сімдесят шість звернень.
Здебільшого до поліції звертаються жінки з приводу того, що відносно них вчиняється домашнє насильство. Відповідно, діти, які стали свідками домашнього насильства, вони у нас теж, теж являються постраждалими від домашнього насильства. З приводу того, які більш частіше, це психологічне насильство. Хоча воно, як зазвичай, супроводжується і фізичним, економічним. З приводу сексуального насильства до сектору протидії домашнього насильства таких звернень не надходило.
Серед учасників акції представники міського центру запобігання та протидії насильству.
Наша установа представляє спеціалізовані сервіси, такі як притулок для осіб, які постраждали від домашнього насильства, кризова кімната екстреного кризового реагування, це денний центр соціально-психологічної допомоги і мобільна бригада соціально-психологічної допомоги, яка виїжджає на екстрені виклики.
Про акцію «шістнадцять днів проти насильства» дізналася вперше, говорить кропивничанка Наталія.
Дуже добре, що є така організація, хоч кудись обращатися, тому що, ну, мало ли що може бути, розумієте? Я брала номера. Номера, якщо случай, куди дзвонить.
За півтори години акції, за словами заступниці директора департаменту Олени Костенко, інформаційні матеріали роздали майже семи сотням людей. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.